Освітяни пішли в наступ на владу. Кілька тисяч вчителів та вихователів зранку оточили будинок уряду і влаштували акцію протесту. Найбільше освітяни обурені своїми малими зарплатами і пенсіями та невиплатою надбавок. Переговори з урядовцями завершилися домовленістю. На завтрашньому засіданні кабмін має підвищити освітянам зарплати на двадцять відсотків. Інші вимоги педагогів бюджет не потягне.
Біля уряду ніби дзвіницю побудували. Дзвоники чути звідусіль. Освітяни принесли їх з собою, щоб нагадати про свої проблеми. Декому цього здалось замало. Одна з учасниць пікету власним тілом перекрила вулицю Грушевського, якою часто прямують урядові кортежі та депутатські авто. За кілька хвилин правоохоронці таки відтіснили протестувальників назад, на тротуари.
Ми не задоволені своїми заробітними платами. Ми хочемо помінятися з міністрами. Хай вони поживуть на зарплату освітянина. Всі регалії, які можна було в школі заробити, я заробила. І моя зарплата не досягає трьох тисяч.
У регіонах, скаржаться педагоги, зарплати іще менші.
Вихователь дитячого садочку отримує дев'ятсот сорок шість гривень. Найкращий вчитель має зараз ставку тисяча двісті двадцять п'ять гривень. Можна вижити?
І зовсім сумно освітянам на селі. Попри численні обіцянки різних поколінь влади не закривати сільські школи, насправді їх стає усе менше.
Нас сьогодні турбує страшний стан, до якого довів уряд сільські школи і закриття сільських шкіл. Через то ми сьогодні прийшли для того, щоб і я, як керівник школи, привіз своїх учителів, бо ми відправлені за власний рахунок без збереження заробітної плати.
Утім, переговори профспілок з урядовцями точились лише навколо зарплатних питань і завершились обіцянкою. На завтрашньому засіданні уряду кабмін ухвалить рішення про двадцятивідсоткову надбавку до зарплат усім категоріям освітян.
Завтра е, першим питанням стоїть питання про цю двадцятивідсоткову надбавку. І, по-друге, е, завтра на засіданні Кабінету міністрів буде обговорено і питання щодо вирішення проблеми, пов'язаної з тарифною сіткою першого розряду.
Щоправда, у Міносвіти вважають проблемою з тарифікацією, через яку молодий вчитель і прибиральниця отримують однакову зарплатню, з першого заходу не вирішити. Адже ціна питання близько двох мільярдів гривень. У кращому разі, прогнозують урядовці, зрівнялівку приберуть наприкінці весни. Марія Васильєва, Катерина Федорченко, Валерій Ситюк, Т С Н, один плюс один.